Всім привіт, ви на каналі linavxtoka. Сьогодні у нас продовження відео про те, як моя мама попала в лікарню. Тож, дивіться, вибачаю за те, що дуже довго не було відео. Зараз я просто не можу, у нас дуже часто виключають світло. Тож, вибачаюсь, а вам гарного перегляду. Далі вже наступив ранок, день, коли мамі потрібно було зробити операцію. Добрий день, добрий день. Так, у вас сьогодні операція, так. Тож пройдемо, поки вона спить. Да, я поки тут. О, добрий день, я не сплю вже. Так, беріть все, ми вас веземо. Поїхали. Маму відвезли в операційну. Тато чекав в коридорі та вже через декілька хвилин почалась операція. Операція пройшла успішно, дитину достали зовсім здоровою. Так, веземо вас всіх, веземо. Так, я тут. Ой, Боже, який він милий. Далі дитинку перевірив наш врач. Перевірив, зробив там якийсь укол, тобто все потрібне для дитини. От, ще раз добрий день. Так, добрий день. О, як ви себе почуваєте? Так, все нормально. Ви можете подивитися на дитину або піти поїсти. Добре. Нарешті так. А, добре, так, ось ваша маска, чи поки сюди покладу. Ну, добре, я пішла. Далі тато з мамою пішли їсти. Мама взяла собі рибу таку з молоком, їй багато чого не можна. А тато кока-колу та шаурму, напевно. Ми її заплатили та пішли вони їсти. Мама дуже хотіла їсти, тому що спочатку вона не їла, тільки воду пила, як ви побачили у прошлому відео. Та пішли дивитися маля. Ну, також маму перевірили та вже пішли одягатися, видали одежу та ось вже вийшли. Який він малесенький. Як я давно на вас не бачила, боже. Відчуття, що рік. Да, дуже за вами скучила. Боже, який він милий. Мій самий найкращий братик у світі. А, він просто милесенький. Да, здоров'я йому. Так. Боже, самий гарний. Так. Дуже прикольний, дуже красивий. Все, дякую вам, до побачення. А потім ми вже прийшли додому, поклали кульки.
Та сіли вже з дитинкою. Чесно кажучи, дуже чекала цього брата. І він буде в мене найкращий. Мама нарешті переоділа якусь нормальну одежу. Да, їх рано випустили, та все пройшло дуже-дуже швидко. Але все нормально, все під контролем. Далі я пішла дивитися на нього, він дуже прикольний, та ми вже пішли. Все, давайте. Ми пішли. Буду скучати, <laughs> да. Дзвоніть, будь ласка. Так. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарі.